Всім доброго недільного дня. Дякуємо за те, що переглядаєте нас. Дякуємо за те, що підписуєтесь. Бачимо, наші підписники збільшуються помаленьку, тому що наш новий канал, канал тільки починає розвиватись. І ще багато нас не знають. Дуже просимо, переглядайте. Запрошуємо на канал. Це є сімейний канал, в якому ми показуємо все наше домашнє життя, яке проходить, куди їдемо, що робимо, чим займаємось.
А ми займаємося багато чим.
Так, показуємо дітей, онуків. Як дочекаємось до правнуків, канал буде сильний, міцний, strong, тоді ще більше будемо вам показувати.
Якщо зможемо знімати, то
Якщо зможемо, так. Сьогодні у нас така ціль поїхати в магазин за містом. Ми от туди їдемо, зараз вам покажемо дорогу, тому що ми збираємось
в дорогу.
В дорогу.
І зараз їдемо теж в дорогу.
І зараз їдемо маленьку дорогу. Нам потрібно дещо нам нового підкупити, бо, як завжди, кожній жінці Не вистачає.
Не стає.
Не вистачає платтів, не вистачає взуття, не вистачає купальників. Чоловікові теж не вистачає шортів.
Мені виглядає, що тобі вистачає, може, другим жінкам вже вистачає.
Но Чоловікові шортів не вистачає. Ми все любимо купляти нові шорти, коли десь як їдемо відпочивати. Так що сьогодні вам покажемо, в якому ми плануємо побувати в H&M, Zara і Macy. У трьох магазинах. І зараз
Якщо Бог дасть нам щасливо доїхати, все добре.
Так.
Щоб в нашому автобусі все було добре.
На автобусі, так, щоб в нашому автобусі було все добре. Наш дідусь керує. Більше часу дідусь проводить зараз.
Ось все життя керує.
Керує.
А він керує, все саме головне, але саме головне у нас бос Леся.
Ні.
От Леся як скаже, туди руль покрутиться. Каже Леся вліво, їде руль вліво.
Леся каже, поїхав.
Каже Леся вправо, І він їде руль вправо. Хоч я за рулем, але мій руль цілий час крутиться, куди вона каже.
Ні, так не буває.
Як не буває? Ну, так є.
Тут біля нас, бачите, буває часами такі магазини, як в нас на Україні.
Як базар, Базар,
Базар такий по суботах, по неділях. Продають люди свої речі, які, наприклад, вживали, і вони їх вже не вживають.
Ну, і Вживані всякі.
Так. Отут, бачите, от такі офіси, офісні приміщення. Так, боже. О, тут, бачите, ото є така дорога, ото є хайвей. Сьогодні неділя, липень якого 22 чи 21. І бачите, машин майже немає, дуже мало машин зараз на дорозі.
Це, бачите, від аеропорту вишки, які що лапають
Це для літаків, вони Вичисляють, який літак летить.
Для літаків. Так, отут аеропорт. От бачите, там аеропорт.
Який літак летить. Вичисляють, тоді дають йому команду сідати, він тоді підлітає і сідає. Якщо не дають команду, значить ще робить один круг, два круги, тоді сідає.
У нас погода вже дуже гарна стала, не гарячо, не холодно. Дай Бог, щоб не було вже так гарячо, як було, бо на Україні теж було сильно гарячо.
Так, але коли Бог дав, там трохи впав дощик, бо треба зерно збирати, <coughs> жнива.
Так.
Зерно сипеться, щоб Бог дав, щоб був хліб, щоб голоду не було, щоб було добре, щоб війна пошвидше закінчилася, щоб тих фашистів розбити. Русських, Русських фашистів.
Щоб розбити. А ми теж стараємось за кордоном, чим можемо, тим допомагаємо. Висилаємо і пачки, висилаємо і деякі можливості, фінанси теж висилаємо персонально від себе. Ми не знаємо, за кого, хто і як чи допомагають, але ми стараємось помаленьку з наших знайомих,
Зараз саме краще висилати, якщо допомагати хлопцям, то напряму висилати дрони чи гроші, чи щось таке, просто їм прямо в руки, а не комусь, а хтось може купить, може не купить, може додасть, не передасть. Теж зараз є велика проблема.
Це 100%.
Так що краще в самі руки. В самі руки.
Колись так в 14 році, правда, Ми купляли, наприклад, у магазинах ми купляли футболки, труси, шкарпети і таке термобільйо, воно в упаковках йшло в каску, Воно по 11 доларів було, 10,99, 11 доларів.
14, так. Так. Потім такі консерви, пам'ятаєш, баночка.
Консерви, потім
Картопля така, що суха, додаєш воду, і вона вже готова, можна їсти. Зубні пасти, щітки хлопцям та багато чого.
І також оце на зиму ми відправляли, такі штучки є, що шкарпети, взуття ставити, і воно гріє.
Станки для бриття. Підігріває.
Підігріває теж. То ми теж відправляли напряму. Ми не відправляли через.
Ми відправляли, по-моєму, і в десантна штурмова бригада, це Чернівецька. Чернівецька ми висилали, і вони стояли на Луганську, на блокпостах туди. Потім ми висилали просто другим бригадам, які воювали там, і вже не тільки на блокпостах, бо 14 рік ще був такий собі, блокпости були, ще таких не було сильних бойових дій, як зараз. Зараз повномасштабне вторгнення.
То ми так відправляли і стараємось теж тепер теж так робити.
Проблема зараз в чому, що, дякувати Богу, Україна має вже і каски, і бронежилети, все. Бо зараз на даний момент каски дорогі, бронежилети дорогі, все попідростало, тому що дуже великий, багато люди купляли, багато шукали. От я, наприклад, знаю, там, де ми брали, де ми ходили, зараз вже дуже важко купити. Ціна велика на бронежилет, на все. І, звичайно, що добре бронежилет четвертого класу, хоча б третього класу, чи каску кевларову, чи вона дуже зараз подорожчали ціни, це правда.
Але може Бог дасть, що вже скінчиться, не треба. Все залежить від Америки. Якщо Америка буде давати допомогу, дозволить бити ракетами по Росії, то це буде дуже-дуже велике. Якщо ми почнемо чим швидше атакувати ракетами по Росії, тим швидше закінчиться війна. Якщо ми не будемо бити ракетами по Росії, тільки буде в нас палати, то війна буде продовжуватися, тому що Росія не наказана, москалі не наказані. Але все залежить від Америки, тому що Байден нібито ракети дав, але бити не дозволяє. Бити тільки 100 кілометрів по території України. Звичайно, що Путін бере літаки, відводить їх на 200 кілометрів, то що ми йому зробимо? Він сміється, ми нічого йому не можемо зробити. Те ж самі німці. Обіцяли дати ракети, бити теж не дозволяють бити по Росії, бо Америка не дозволяє, то вже Німеччина не дозволяє. І саме головне, заборонили бити, навіть поляки могли би збивати ракети, які летять до України. І їм забороняють збивати, щоб вони не збивали, бо НАТО не хоче втручатися. Це просто абсурд.
Це є їхня.
Це просто абсурд, це політика, коли по твоїй території б'ють, нападають, а ти в відповідь не можеш бити, тому що вони не хочуть втручатися, то як вони хочуть втручатися? Якщо, не дай Боже, впаде завтра Україна, то впаде і Литва, Латвія, Естонія, Польща, Словакія, Чехія, це все піде, і німці постраждають. І тоді Америці не буде солодко. Рано чи пізно американські війська мусять втрутитися в цю ситуацію. І НАТО буде з Росією воювати. Але зараз Росія ослаблена як ніколи. Треба просто Україні допомогти, дати зброю, Україна сама з ним розправиться. Україна не просить ні американських солдатів, ні ніякої такої допомоги, просто зброї. Щоб дали зброю, і вони з ним розчитаються за все. До речі, добра новина. Зараз в Ростові там аварія сталася, енергоблок горить. І пишуть люди, так принаймні пишуть люди, що йде все, хмара йде на Росію туди вглиб. І тепер буде проблема, радіація, тепер вони будуть хворіти, тепер все, може не дуже вже й схочуть воювати. Люди вже виходять там потрошки на вулиці, кричуть, бо в Ростові нема світла. Ну, Білгород вже давно страдає, на Білгороді вже йдуть, можна сказати, бойові дії, там люди сильно повиїжджали, потікали з Білгорода. То саме зараз в Ростові. І в Красноярському краї вже нема світла, на Кубані. Це тобто наша Кубань українська, яку Росія, Ленін забрав від нас колись. Там до цієї пори, до речі, співають українські хори, говорять на русській мові, а співають по-українськи пісні. І Бог потрошки-потрошки наказує русських фашистів. Рано чи пізно вони будуть наказані.
Москаля.
Так. От і так.
Ми вже приїхали, така плаза. Такі хороші магазини тут є. Primark відкрився оцей магазин. Отак виглядає. О, такий є ресторан. Texas Brazil. Стейки. Так.
Бачите, так довго довго. Ресторан виглядає так, що в тарілочки приходиш, собі набираєш, чого ти скільки хочеш. Салати, все, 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 що ти хочеш там є. А це є спеціальні такі візочки для діток, машинки. Ставиш дитину в машинку, припинаєш і не буде вам бігати по магазину, будеш возити. Сумочка свої складати shopping, що ти купляєш. Апарат теж є, що можна гроші знімати. Магазин з телефонами, mobile. Це є дитячий магазин Carter's. Теж завжди там є знижки в ньому. Бачите, скільки людей? Там все такі маленькі забігалочки, що їсти можна купляти. От зараз йдемо вниз. Як нам зійти за H&M зразу наверху зайде. H&M у нас два поверха. Перший поверх і потім на другий, на низ сходиться. Там напроти Експрес. О, Forever. Forever зайдемо теж. Forever. Це я зараз. А це є такий дитячий, вибираєш ігрушку, підходиш і вони тобі набивають такою тою штукою. То не вата, як воно називається?
Якийсь такий матеріал.
Так.
Роблять ігрушки з них.
От H&M. Покажемо вам чуть-чуть H&M. От такі сарафанчики я люблю, як ця жіночка показує.
Вона ніколи не ходить, жіночка по-любому.
Я на онлайн бачила ці сарафанчики. І досить того, от бач, як міряти. На онлайн вибирати size, так.
Це не такий, жінка взяла зовсім інакше.
І якщо він, бачите, виглядає, size пише, розмір пише такий, як мені потрібно, але він набагато більший. Ага, от такий. Чому так камера показує погано? Угу. Тільки рукав.
Ну, то що рукав?
Я люблю чуть-чуть, щоб рукав був занижений. А ну показати, який це розмір?
Може бути такий теж гарний.
M, так?
М.
Medium.
Ні, не М. European C, S.
А, S. Small. Я думаю, що цей буде добрий.
European S.
А візьмемо, я подивлюсь на нього. Fitting room зайдемо.
Це шорти, спідничка, бачите? І чим взагалі-то похожий до Зари. В Зари просто матеріали трошки більш такі, ну як, style більш кращий, але чим і трошки інші. От зараз, зараз ми подивимося отут. Теж такі сарафанчики є. Такий дуже широкий якийсь він. Small 19 доларів. От тут такий є, от такий щось я хочу. От такий я хочу. Small, бачите? І він не виглядає на small, він досить великий. Він взагалі не small. Він не виглядає small, правда, Зайка? Він виглядає набагато більший. Візьми той small.
Цей береш?
Зараз, зараз, зараз. До нього хочу взяти оцю. Бачите, отакі плаття. Такі, скажімо, ціна, наприклад, ціна цього плаття 79 доларів. У мене ноготь загубився. Ці на sale і теж є такі по 19 доларів. Пляжні. I'm sorry. Це теж пляжні. Це все по 9 доларів, 9,99. Бачите, в Америці так тільки осінь, ще до осені далеко, але вже дають знижки на все, на літній одяг. І тоді виходить дуже дешево. Але в цих, що по 9 доларів, там практично немає що вибрати.
That one over there? That's cute. I like the dress. But it's probably gonna pick it up.
От.
Отакі гарні платтячка. Це для вагітних джинси. Там нема, там, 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 там. Дивимось сюди. Сорочки такі гарні. 29 доларів, 30 доларів. Ну, тут теж. Я все дивлюсь на чорне. Люблю чорне.
Ваш любимий колір, black.
Так. Це сорочки. Сорочків досить маємо. Бачите, такі гарні футболочки. Париж написано 9,99. Досить класно. Тут маємо 100% катонова. 9,99, 10 доларів. Теж сорочки всі катони. Тепер джинсові сорочечки. Кого інтересує джинс, скажу, яка ціна у нас 30, 34 долари джинсова сорочка. Ось такі літні брюки. Бачу, камера не передає, так як має бути. Ага, 32 долари такі штанішки. А що це є? Це є юбочки, спіднички. Що така ляна, тонесенька. А ну, яка її ціна? Що тут?
Верхня 19,99.
То
Це простенька.
like shorts. This is
Угу.
you can try, try.
Я знаю. А який є? Мені треба small. Який це розмір? Треба в рукав, зайка. Це medium. Якесь велике дуже. Small. Вроді. Small. Ой, там не хочу туди йти. А чи йдемо туди поки подивимось. Біжутерія, заколочки 5 доларів. Резиночки.
Maybe better. Yeah.
Глянути хочемо. Я хотіла би заколочку глянути. Резиночки такі різні. Тапочки гарні. 17 доларів. Бачите, які 17 доларів. Це взуття, яке на кліренс, на знижках. Не будемо дивитись. Можеш подивитися на оці, отакі, бачите, як вони називаються. Угі. Правий, а це який? Це теж правий, а де лівий?
Двох правих ходити. Двох правих.
Не видно, не бачу правого.
Треба когось питати, може, вони сховали, що хтось ти вкрав.
Напевно.
А тепер може бути все.
Або, може, хтось і направду взяв. Це як тапочки, правда?
Тільки маленькі розміри залишались. Шостий. Так ламочка виглядає.
I go home.
Так.
Стоїть.
Ми закупились, побували в H&M, купила плаття, я покажу, що ми купляли, то вже вдома покажу, тому що там дуже багато людей. І fitting room line, там гарячо, міряти я не показую.
Але ми кому купили, кому ні, і ми вже скупилися, їдемо додому. Я ж казав, що так буде.
Але сьогодні дуже швидко. Дідусь.
Але швидко, бо дивіться, просто
Так, щиро дякуємо за те, що ви нас дивитесь.
Lines 25 доларів.
Ага, реклама є, так, iPhone 15, де 4 лінії по 25 доларів одна лінія.
US,
А воно. Щиро дякуємо за перегляди. Підписуйтесь, переглядайте наше відео, підписуйтесь на канал Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо і всього доброго, до швидкої зустрічі. Па-па.